Привіт усім! Мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні хочу розповісти вам про настільну гру «Вогнетвір». Це локалізація українською від компанії «Ігромаг» настільної гри Flamecraft. Така кумедна, цікава, сімейна настільна гра, скажімо так, початкового рівня. В цій грі нам з вами належить перетворитися в хранителів вогню, могутніх чарівників, які володіють здібністю розмовляти з дракончиками. Разом з ними ми живемо в невеличкому містечку. І ці дракончики, кожен з них митець в своїй сфері. І ми допоможемо їм якомога краще втілювати їхні таланти. Ми будемо допомагати їм влаштуватись на роботу в різноманітні крамниці, до ремісників, крамарів, де вони зможуть створювати, втілювати різноманітні магічні, дивовижні речі. Давайте подивимося на мій ігровий стіл. В центрі столу в нас знаходиться ігрове поле. Ось воно таке довге, ледве поміщається в кадр. Воно собою являє центральну вулицю нашого містечка. По обидві сторони цієї вулиці в нас знаходяться стартові крамниці. Ось питна міць, критичні рулети, дракобел, крихка ящерка, розсадник бешкетів, <laughs> цікаві кумедні назви, і шан А коваля. А також в кожній з цих крамниць в нас вже знаходиться по одному дракончику-працівнику, які там відповідно працюють. Це стартові дракончики, яких згідно правил ми розставляємо перед сетапом. На самому ігровому полі в нас знаходиться колода карт майстерних драконів, а також дисплей доступних дракончиків, які ми можемо взяти, колода карт модних драконів, золоті монетки, карти зачарувань та колода карт зачарувань. Біля поля в нас знаходяться різноманітні ресурси ось в таких контейнерах. Ці контейнери не йдуть в комплекті з грою, я просто взяв їх, щоб зручніше було тримати тут ці ресурси. А також в нас знаходяться, знаходиться ось така колода карт крамниць, які ми в процесі гри зможемо додавати до цієї вулиці. Кожен з гравців одержує ось таку пам'ятку, де описані дії, які він може виконувати по такому дракону-міплику, яких він буде скеровувати в різноманітні крамниці, фішечки, якими ми відзначаємо переможні бали, вони тут називаються бали репутації. І, власне, на цьому етапі ми можемо приступати до початку гри. Гра у нас буде тривати певну кількість раундів і завершиться тоді, коли вичерпується колода карт майстерних драконів або коли гравці використають усі зачарування. В свій хід гравець може зробити одну з двох доступних дій. Перша дія – це відвідати крамницю і а, зібрати з неї ресурси, які вона виробляє.
В такому випадку ми беремо нашого дракончика і, наприклад, я хочу піти в магазинчик, який називається «Критичні рулети». Я розташовую тут свого е- дракоміплика, скажімо так, і отримую ресурси, які знаходяться в цій крамниці. В даному випадку це один хліб і ще один хліб. Я беру ці два ресурси з загального запасу, ставлю їх поруч. Після того я можу розмістити тут одного дракона. Звідки його взяти? Перед початком гри кожен з гравців одержує трьох майстерних драконів і двох модних, з яких він повинен обрати одного, якого він собі лишить на всю гру. Про них я згодом розповім. Отже, коли я зібрав ресурси, я можу поселити сюди або сюди, ну, відправити на роботу ще одного дракончика. Причому на цьому дракончику має бути символ хліба або м'яса. Дивимося, у мене є дракончик з символом м'яса, я можу його відправити сюди або сюди. Коли я скеровую дракончика, я також одержую винагороду, яка тут написана. В даному випадку я можу одержати або одну монетку, або одного модного дракончика, якщо я поселю цього дракона в цей слот, відповідно. Ну, скажімо, я його сюди поселю і отримаю одну монетку. Монетка – це один переможний бал в кінці гри. Або можна сказати, що це джокер-товар, ним можна розрахуватися, якщо ви там не маєте якогось одного певного товару. Після цього можна запалити одного дракона. Що значить запалити одного дракона? Кожен дракончик володіє якоюсь унікальною властивістю, яка вказана внизу його карти. В даному випадку, наприклад, Оладко дозволяє взяти одного майстерного дракона з дисплею або верхню карту з колоди. Натомість Бульба дозволяє розмістити ще одного дракончика в місті. Припустимо, я скористаюся Оладком і візьму собі якогось одного дракона. Ну, скажімо, візьму ось цього. Він зветься Узварко, і це є дракончик Зілляр. Візьму його собі. Після цього я можу використати здібність крамниці, якщо є. В даному випадку на стартових крамницях унікальних здібностей немає, на цьому мій хід, відповідно, буде завершений. Другою дією, яку можливо виконати, це є дія зачарування. Для того, щоб виконати зачарування, гравець так само може перемістити свого дракончика в крамницю. Причому не можна переміщувати в ту крамницю, де ви вже знаходитесь, треба піти в якусь іншу. І обрати одне з доступних зачарувань, яке відповідає цій крамниці. В даному випадку ми можемо обрати зачарування, яке називається крем-брюле. Для того, щоб могти зачарувати крамницю, гравець повинен заплатити свого запасу, в даному випадку один метал, два зілля, три листочки, це все ресурси, і натомість він одержить за це шість переможних балів. Коли гравець виплачує всі необхідні ресурси та одержує один, два, три, чотири, п'ять, шість відповідну кількість переможних балів, він розміщує це зачарування ось тут, зверху крамниці. Це зачарування в майбутньому буде давати плюс один ресурс, коли гравці вирішать зібрати ресурси з цієї крамниці. Після того гравець може запалити будь-яку кількість дракончиків в цій крамниці. Тобто не одного, а будь-яку кількість. Може одного, може двох, може усіх трьох. Коли в е, Крамниці в нас виявляється три дракончика. Давайте знайдемо дракончика, який може поселитися тут. Ось він, наприклад, є. Коли в крамниці опиняється троє дракончиків, гравець, чий зараз хід, бере одну з карт крамниць і розміщує її будь-де. Перед початком наступного ходу вона відкриється і також стане доступна. В неї також можна буде скеровувати дракончиків і, відповідно, поводитися з нею так само, як ви поводитеся з іншими крамницями в грі. А ось, власне, таким чином в нас і триває гра. Гравці передають хід від одного до другого учасника, і гра триває до тих пір, поки в нас не закінчаться карти майстерних драконів або усі карти зачарувань. Тепер щодо карт модних дракончиків. Це прямо супер круті унікальні дракончики, вони не працюють в крамницях, але вони створюють просто неймовірні дивовижні речі. І вони в нас є двох типів: з символом сонечка і з символом місяця. Модний дракон з символом сонечка, його можна розіграти в будь-який момент свого ходу і відразу отримати переможні бали за вказану тут умову. Натомість дракони з символом місяця спрацьовують лише в кінці гри. Коли вже партія завершилась, вони там приносять вам також переможні бали за певні умови, якщо вам вдалося їх виконати. Ліміту на цих дракончиків немає, скільки вам вдасться зібрати з цієї колоди і скільки вам вдасться виконати цих унікальних умов, це вже залежить від того, як ви граєте. У підсумку можна сказати, що Вогнетвір – це дуже цікава сімейна гра, яка цілком може слугувати гейтвеєм в світ настільних ігор. Якщо до вас приходять гості, друзі, сімейні пари з дітьми, завжди можна розкласти вогнетвір, якщо вже набридло розкладати підряд один і той самий, скажімо, там Каркасон, чи Ticket to Ride, чи ще якусь гру, яку ви показуєте людям, які мало знайомі зі світом настільних ігор. Ця гра відразу приваблює своїм зовнішнім виглядом. Візуал тут на висоті. По-перше, надзвичайно якісні компоненти, карти з покриттям льону, чудові ілюстрації, кумедні назви, неопреновий килимок. Це все підкуповує, це все відразу, скажімо так, хочеться зіграти в цю гру. До мене приходили в гості друзі, і відразу вони хапалися за коробку з вогнетвором, давай розкладемо, давай, давай подивимося і так далі. А діти дуже люблять цю гру, відповідно, знову ж таки, за це оформлення і за нескладні правила. Для гіків ця гра може здатися трішечки простою, тож в першу чергу я раджу звернути на неї увагу, власне, от, сім'ям з дітьми, гравцям, які не люблять якихось складних ігор, але при цьому хочуть челенджу, при цьому хочуть цікавої настільної гри. А високий рівень реграбельності досягається за рахунок того, що в нас тут є велика кількість різноманітних крамниць, які по-різному дають різноманітні ефекти. Крім цих десяти, що є для конкретної партії, їх ще є дуже і дуже і дуже багато різноманітних. Тобто кожна партія буде абсолютно відрізнятися від попередньої. Окрім стандартних зачарувань, які радять взяти для першої гри, в нас також є колода, скажімо так, вдосконалених зачарувань, вони трішечки складніші. Чим? Ну, в першу чергу, пам'ятаєте, я казав, що монетку можна використовувати як джокер, тобто замість будь-якого ресурсу. Тут більшість зачарувань забороняють використовувати монетку як плату замість іншого ресурсу. Ну, і здається, що ці зачарування трішечки складніше виконати, відповідно, потрібно краще планувати свої дії протягом гри. Якщо вам подобаються ігри такого плану, я вам дуже раджу звернути увагу на настільну гру «Вогнетвір». Лінк на сайт, де можна придбати цю настільну гру, я, звісно ж, залишу під цим відео. Наразі дякую, що дивилися моє відео, ставте лайки, пишіть коменти. Дуже дякуємо Збройним силам України за те, що маємо змогу знімати ці відео. Підтримуйте їх, донатьте повсякчас і вірте, все буде добре, віримо у перемогу. Бувайте!